Мені інкримінували від 8 до 15, типу масові заворушення. І ти чуєш просто зупинки, бродвеї, все шумить тобою. Зевс тобі кидає молнію, каже: "Вася, на тобі білу, бубах". Всі оце юзають, оту ту, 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 о, це він, це він, та я його бачив, та я його теж бачив. Так безбожно пив, що тато часом тікав з хати, каже: "Сину, схаменись". Я не вірив в те, що цей чорт в натурі, ну, закине таку от двіжуху взагалі. Можна по-разному судити, хто коли як для себе, то поняв, що воно все починається. У мене все почалось з Майдану, я вже там побачив, що діло дрянь.
Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич, зайде в облраду, скаже: "Ти що, чи що", і бахне його цією сумкою.
Просто все почалось з мого Майдана. Вот, а вже як перший раз людей в Києві почали бити, дітей, то все, я вже тоді все поїхав туди на Київ. І іменно якраз мені закануло, я був там пару разів і приїжджав якраз вже на самий пірог, як мене колись побратими то говорили. Майданили там трохи, дали к чортам теж тим. Вони нам дали. Травму отримав правої кінцівки. Як вона була отримана? Вона була отримана під час спроби відштовхнутися, відбитися від Боже, як це слово називається? Коротше, від Беркута. Вот, і вроді без рульовою тягою ти спочатку стоїш, думаєш, ти я не перець, мам дав, а дев'ятий ззаді. Все, головою об асфальт. Я підійшов, зарвав руку, вибив її, просто вирвав суглобовим яблуком. І вся травма, я вже був на СІЗО потім там. Був в Рівному безвісти пропавший. Але потім мене знайшли, я до сих пор не знаю цих людей, хто і як, що так вийшло, що мене випустили з СІЗО, мені інкримінували від 8 до 15, типу масові заворушення, трин-брин-дин і так і далі. Але нічого, Бог поміг.
То, що курс долара такий великий, як ти ставишся до цього?
Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар?
26.
Два. Да.
Це було після Майдану, як я волонтерив. Їздили хлопці, приїхали в центр, де ми волонтерили, знімали бліц-опроси. Просто, тобто, для місця там якогось, для новин в Рівному, в центрі. Подошли, каже: "Пацани, станьте на розогрів". Кажу: "А що треба робити?" Та каже: "Ми тебе щось попитаємо, каже, ти даш типу свою думку". Ну добре. І вони почали питати за це всю мерзость. Ну, я виразив свою думку. <laughs> Десь, видно, перегнув я трошки. <laughs>
Розумієш, як одна фраза.
А через 4 часа Кент сказав, що ти звізда. Я побіг в аркаду, в комп'ютерний клуб, прописав, як він мені сказав в Ютубі, і побачив там, що порядка 1,5 мільйона просмотрів. І типу, вже всі мені кажуть: "О, та ти зірка, ти розумієш, що тепер почнеться?" А я на них дивлюсь, мені так стрімно, думаю, що я не робив. <laughs> А воно вже все, на ранок ідеш, о, це цей чувак, це вже. Ти чуєш просто зупинки, бродвеї, все шумить тобою. Повністю. Всі оце юзають, отут, ту, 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 о, це він, це він. Та я його бачив, та я його теж бачила, я проходила через. Так, о, дивись, це він, давай з ним заселфачимося, давай якийсь мемчик. І ти це, і спочатку тобі страшно. Ми ж, о, люди, що з вами? Типу, я нічого такого не зробив. Как би, то есть, кожен може висловити свою думку, да? І тут вже я потім поняв, коли почали приглашати на «Мама хохотало» шоу, Люмпін шоу там, мали знімати рубрику «Чоткий паца», але в нас не задалося щось там, десь пропав той гореначальник. Безвісті, чи як сказати правильно. Вот, і типу, как би, то все трохи утихомирилось.
Як ти ставишся до цього? Що наша ота, я, короче, ота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. По 3 рубля це... 3 рубля, ще 3 рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це, типу, 3 рубля? Я що, серйозно по 3 рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони.
Такий бродвейний котик, можна сказати. Я собі, ну, гуляв, десь там на якісь заробітки бігав, там крутився, то все. Бродив по городу собі ночами. Ну, як нормальний босяк, я що знаю. <laughs> Щось трохи поволонтерив, потім то все теж мені сказав, все. Я пішов до друга кіборга Рудя, такий Рудичук Роман. От, кіборг. І він мені поміг, привіз мене сюди на п'ятий БАД в Дніпровській Української добровольчої армії, де вже я здобув вишкіл бойового парамедика ще собі. І поїхав з хлопцями на Авдіївку. Ну, все, і так, все. От, ну. Авдіївка, потім контракт. З 16-го року взагалі офіційність в мене пішла. Я пішов в Немирівський артилерійський виш, здобув там собі ще професію старший артилерист, старший навідник самоходна гаубиця «Гвоздика» 122 мм. От, і почав вже боронити більш так державу в самій 24-й, в першому Ксадині. От. І, ну, таке от. Рік послужив там, поняв, що мої шарики з ролики того не видержать. Я пішов в піхоту.
І ну, так от якось рік за роком, рік за роком. Там перший на 3 роки підписав, потім ще по рочку. Вирішив понаблюдати, що то, як воно буде, і зрозумів, що, мабуть, без мене я не буду. Я маю бути по-любому.
Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО і будемо стояти за свою країну доти.
І будемо вставляти ті доті.
Щоб потомки знали, здобути їм розуміння, дати зрозуміти, що якщо є зло, значить стопудов є і добро. Тобто ніяк, якщо в тебе от, да, пів життя от йшла от чорна полоса, і тут бах, от, Зевс тобі кидає молнію, каже: "Вася, на тобі білу, бубах". І ти такий: "Ого, подожди, а почему б не вложити, ну, то есть, ну, не принести, как бы, ну, от, якусь користь, да, якусь там от, крупицю того всього, почему би і ні?" Тобто, каже, це капля в морі, да? Але от кожна капля, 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 і ми маємо нормальне озеро, і океани, і так далі. І з того все починається, що хочеться просто дати поняти цим уже нащадкам, що от, ви бачили, як було, от ми вам помогли, зробили самі в тому ж купаючись. Давайте, от, ну, то тобі ж, можна жити адекватно, нормально. Тобто, ніхто не ждав, що прийдеться <laughs> стерва, скаже: "Го, поїхали".
Тобто ти, коли навіть служив ще до початку повномасштабки, ти не уявляв, що буде.
Не. Я не вірив в те, що цей чорт в натурі, ну, закине таку от двіжуху вообще. Тобто я собі служив, думав, що потім от піду з контракту, десь пойду, що може отучуся. Маючи УБД, в принципі, це не так вже і важко, ще якихось пару спеціальностей здобути. А чого ні, поки я, ну, живий, молодий, почему б і ні? Типу, смисл в тому, що я буду скидатися з кучкою братви, провалювати всі свої таланти, все своє здоров'я, да, якщо, то, в принципі, я можу з цього дати опять же плоди. Бо побувавши Майдан, тут, то все, в мене скопився некий такий от кубик Рубік. Тобто, якщо правильно все, постепенно, не спеша робити, почему бы нет? Якщо людям то приємно, якщо вони от, ну, мають тягу, то welcome. <laughs> Просто welcome.
А скільки років ти вже у війську? Ну, взагалі там.
Ну, вже, считай, буде 8-9 років.
Тобто твоє все, так би мовити.
Вся моя молодость, коротше, прожилася з моїми пацанами.
А скільки тобі років зараз?
З подружками. 30. Я зустрів в кругу своїх побратимів під шквальними оплесками <laughs> нашого опонента, після чого було відпрацьовано, і все. Нормально.
До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати.
І скаже, така жизнь.
Оце, рідненькі мої, я не пам'ятаю, чи 100, чи 100 з чимось. Коротше, вогів американських до американського АГС, не до нашого. Перший виїзд був, ми стояли під Соледаром, виїжджали, під Попасну прикривали артилерією. От, відбули там ротацію, вернулися назад. От, і я перевівся в іншу кадрову бригаду. От, де вже там я зрозумів, що там я трохи успокоюсь, бо вже трохи Авдіївка дала своє, потім ще посидів ротацію в артилерії, і воно мені трохи відбило баки, так скажемо. Будемо виражатися такими словами. І я щось так собі вирішив, що треба замутити прикурчик, бо Галя берегу не бачить. І я, коротше, пішов в цю 63-ю кадрову, прослужив там 2 роки. І хотів вже, вроді би, думаю, чуваки десь там їздять на якісь чехи і шмахи, це собі десь теж. Але потім інша сторона медалі каже: Ваня, нахуй воно надо. І якось так от я ще послужив в тій 63-й, поначитувався трошки, повиїжджали в тако, попрацювати, то все. Ну, от така от, ну, от війна якось вона для мене, от бачите, от зробила з мене, от якщо я раніше чересчур от, по поводу всього задумався, то зараз я от хладнокровний по***іст. Типу, я от вважаю, що, ну, це не є доцільним словом, щоб от сказати, от це війна просто. Для мене це трохи по-іншому. Типу, я собі просто от настроївся, що буде, те буде. Ну, типу.
Ей! Андрюха! Передай привіт, чуваки потім приїдуть, я їм залью. Можеш своїм привіт передати. Серйозно, он я своїм теж боксинг світанок передаю. Світанок, привіт! З Донеччини.
В тебе був вже якийсь перепочинок перед 22-м роком. Чим ти займався в цей проміжок часу?
Чесно, пив. Так безбожно пив, що тато часом тікав з хати, каже: сину, схаменись.
ПТСР?
По-всякому бувало.
Тобто це були якісь там вже сімейні обставини, я так розумію.
Все на купу, скажем так. А при определенном времени, при определенной территории, на якій ти кожен год оце от одне те саме, 24/7, а ти приїжджаєш, от, де тебе не було дуже довго, і вплоть до того, що ти забув якісь свої определенні от міста, де колись любили з друзями піти завіснути, там, покурити, попити, там, якогось хорошого глінтвейна, чи пойти вообще покупатися, ну собі, ну, якось так. А потім ти приїжджаєш в город, ти розумієш, а що мені тут робити взагалі? Чим я тут буду займатися?
Ну, якось так.
Ну, тато ж у тебе священик, якщо.
Да, тато в мене священик. Воно відразилося на нас з ним тим, що от раніше ми з ним були, скажімо, дуже близькі, от такі от, як два кінта. А от зараз от ми от, да, там разом за столом щось сидимо, там поговоримо, то все. А так, щоб як колись от десь піти, от поліхачить вже не підеш, не поліхачиш. Тишина мертва називається. 5 минут поговорили, бах, все. Полдневна може бути пауза. То есть я молчун, він молчун, от ми оба молчуни. <laughs> От таке от якесь. Психологічно, типу, воно відражається дуже, типу, ну, так стремновато, але нічого, вивеземо. І тут в один прекрасний ранок, <laughs> 23 число, і ми просинаємося з батьком від того, що щось гуде. Що, батько вилітає перший в сімейних трусах, я за батьком. Добігаємо до ганку, і першу партію дві ми, а слідуюча друга просто отакою від комина, ну десь, ну, на 1,5 метра, так такий ву-ву, і такий хопа. Батько на мене, я на батька. Батько в рясу в церкву. А я вже який, розумію, що зараз буде. Беру тазик пельменів, вареників, накидаю в сковородку, ставлю на газ, грію, ставлю собі запарювати каву. Дзвонить голова сільської ради, каже: "Ваня, ти вже знаєш?" Кажу: "Взагалі-то добрий ранок". Да, війна почалась. Кажу: "Та ти що? Ну що, збирайся, зараз за тобою прийде машина". Ну добре. Мені що зібрати? Я собі пару панталонів, якісь мешти, тяп-ляп і готово. Сумку на плечі. Запарив я собі каву, зажарились мої вареники з пельменями, я лише тільки тако присів на кухні, понюхав той аромоксамит запареної кави, яка тільки запарювалася, і так бачу, так машина в двір заїхала, заходить чувак, каже: "Ванька, поїхали". Я кажу: "Поїхали", подивився так на то все. Взяв сумку і все, і поїхав. Поїхали на воєнкомат, вже там це все. Шуміха, нерозберіха. Офіцери там в шокі, всіх же ж треба приймати, то все, ми, які тут ловить, це поки до нас очередь йде, ну давайте щось скуражимо. Ну давайте ж, полігон свій. Я до місних, чуєш, ми тут, походу, завісли надовго, є щось? А щось придумаємо, давай ввечері ще здибемо. Ну давай. Все, чолов'яга привозить смаги, ми з пацанами вклали і починаємо розсуждати. Типу ж, війна. Ну всі такі на позитивчику були, що мені подобається. Було розуміння, типу, а що воно буде далі? А може стихне? А може в натурі ще раз підемо до моїм ляща, і вони розвернуться і скажуть, ну їх. Тобто изначально було якби смутно так чорно-біло. Вот. А потім я вже почав розуміти, що ні. Це грибнолоїди, які просто гібридно, от, любими способами питаються, от сам не гам і комусь не дам, знаєш, от, як кажуть, в сім'ї не без урода.
Віталій!
І от попав я от в 68-му вже цю саму єгерську. От. Бригаду, і вже отут якби безпосередньо з хлопцями бороним, несемо службу. Мені тут, от чесно, трошки було поначалу важко психологічно. Потім зібрались, нарешті вже більш-менш роззнайомились з хлопцями, притерлися, як той казав, разом пороху нюхнули, і вже стало трохи лучше. Стало лучше, от, вже якби трохи все знаєш, то вже там є друзі, то все, п'яте, десяте, вже собі десь там пішов, посміялися, якісь собі байки там порозказували, то все, хоп. Разом в зміну вийшли ще на роботу, взагалі миле діло. Моя робота проста – зробити так, щоб ніякий із них не зайшов далі. І з кожним днем намагатися покращити то і відбивати шмат за шматом, шмат за шматом, виганяти ублюдка просто з своєї хати, з своєї землі і казати, чуєш, не треба. Не тобі, не мені воно не треба, бо якщо треба, то треба. <laughs> Куля в лоб, то куля в лоб. <laughs> Ну, без матюків же ж. Тобі ж. Саме головне, то настроїться. Перш за все, і щоб підбадьорювати, якщо можна, один одного, того що кожен виїзд, по-всякому буває виїзд. Тобі ж, часом є таке, що хлопці приїжджають і все добре. Тобі ж, це війна, від цього не врятуєшся нічого, а часом буває дуже скрутно. Але нічого, яйця в кулак.
У нас тільки підрозділ. З вами я, Чоткий Паца. Пацани, слава Україні! О.
О, слава Україні, героям слава!
Добираємося на позицію. Що ви думаєте по поводу сьогоднішньої паті? Дамо їм пизди?
Ох, сьогодні буде гаряча ночка. Я якого нові кросовки вдів.
В які моменти в тебе були такі найскладніші, коли ти розумів, що ну, зараз дуже прям тяжко?
Коли почали ті пі***ські прочно валити, мабуть, по позиції станчика. От, але, слава Богу, все минулося, все було добре, всі були живі, здорові, але для мене це було, я лише тільки ввечері поняв, вообще, що произошло, сів такий з чуваком на дежурстві, кажу, чуєш, я лише тільки зараз трататулі зібрав, він каже, Ваня, я теж. А такого нас трошки поїжачило. Саме страшно летить, лети, але щоб не мучився. От, тобі ж, одне, що проситься, часом, як у нас є спекотно, і думаєш, ну вже хуй з собою, вже запускаєш, запускай, але дай, щоб хоч не мучиться. Бо Таке важко переосмислити взагалі. Ну, воно залишається в тобі, і ти це просто якось по-своєму обробляєш, да, як якийсь там, не знаю, на 3 карат чи що, да, тобто це определенний от твій от кусок пам'яті, який з тебе от все. Це вже як от фрагмент, да, хромосоми твоєї, твого ДНК. Тобто ти вже без цього, в тебе є ця от струнка.
Все, що лишилось від пшениці. Ну?
Чим ця війна відрізняється від тієї, яка була до повномасштабки?
То це дуже происходить швидко. Бах, і все тобі ж. То ти їсиш з побратимом з одної кружку, там, гарячу кружку чи мівіну, десь відійшов там відпрацювати, і тут бах, прилетіло, і вже все. Вже він тобі зранку не скаже, а що ти там, привіт, пиздюк, чи там. Тобі ж тут все набагато швидко, тут більш серйозніше, тобі ж. Якщо там що якось пробували десь щось як, то тут ти розумієш, є ти, є ворог. Все.
Ти втрачав побратимів?
Да. Дуже багато. І від початку. Але я знаю, що от, я себе так настановлюю. Бог забирає кращих. Бог забирає до себе кращих, і я волію знати, і всім кажу, що от, їм стопудово там лучше. Тобто вони заслужили, як мінімум, бути давним-давно вже в тих хороших, нормальних якихось, як то даже правильно назвати, я навіть не знаю, то есть, кращих умов, да, чи що тобі ж. Це люди дійсно, розумієте, ну, це сама така держава, що от, вона готова до всього. Це як Джокер в натурі. От. Просто не з тими сіли грати за стіл в той Блек-Джек. Так нельзя. Так не, ну, це нерозумно, це навіть не естетично, здається, якщо я правильно то все собі так мислю, то це навіть не естетично тобі ж.
Часом вони любителі підлізти трошки собі там ближче. І тут появляється друг тепловізор, і ти то все засікаєш і починаєш то все шмулити. І починаєш наблюдати, як то все бігає там, ну, в розтеряному виді. Ну, підлазять, але нічого. Ну. А то вона стрілецька зброя і не тільки, щоб дати понять, що не треба. Бо буде вава. А воги прилітають, особливо коли йде стрілкотня, дуже важливо чути повітря, того що коптери і АГС, тобі ж воно все під стрілкотню ти можеш і не почути, просто як от він подав тобі його, і де він от через певний проміжуток, там в тебе є от в натурі, от коли, як от я засікав на часах, що до 6 секунд, до 7. <laughs> Тобто є времени просто зайти в льошку, от щоб якщо бахне зверху, то щоб, ну, не посікло.
Ми тут, ми з вами.
Ми тут. Це якийсь поршень непонятний. З двома стволами. Як тебе звати? Звідки ти?
Львівський пац.
Отак.
В той день, коли от нас обстріляв танчик тоді, мені хлопці показали, що каже, дивись, що ми знайшли. І показують мені мене, і там пише, що на Запорізькому напрямку загинув, там тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. І прикинь, як мені, я з чуваками на роботі, приїжджаємо з роботи, і така картина, поховав. Не стало хлопа, раптом був, хутко зник. І я розумію, що діло дрянь, і треба обзванювати всім, казати, що це типа ліпа, ну, що це фейк, не ведіться. <laughs> Голосом чіткого паца я їм пояснював, бо вони так на мене дивилися. То я вже там і кричав, і матюкався, кажу, блін, це не моя типу, робота, і так, і так мені самому, кажу, он пацани показали вообще з позиції, що таке відбувається. Але мені повезло, що перед тим я просто говорив з меншим братом і переписувався з дядьком. То мені повезло, то сім'я так кіпіш не забила, сказала, ай, все добре, це, коротше, якась ліпа. От, і там трошки дядько поміг з тим всім, з тою всією панікою. Тато щось спочатку там розпереживався, але вже потім дали знати, він вже приїхав до баби, дали знати, що все добре, я ж, ну, живий, команда жива, цілі, все, ну, все в ажурі. Ну, для мене це, ну, неудачна шутка. Хоча спасибо, то есть, как бы, мне от этого худо не станет, <laughs> але от, ну, так не шутять. Ну, може, хотіли якось, типу, от, щось цим от, показати, чим вони більш глубші, чи що. Типу, що вони цим хотіли толком показати, я не знаю, може, якісь там <laughs> духовно там якось, щоб люди трохи були пригнічені, чи морально там. Я не можу цього пояснити, типу. Хтось може на цьому просто не хреново для себе, хтось піарнувся по-любому. Ми всі знаємо, що таке соцсеті, це як мінімум теж один із хороших потоків денег. Так що, ну, хтось скаже, знаєш, хто як може, так і Мяу.
О, а тут саме сок, хлопчики і дівчатка. Бо зараз дід Іван буде бігти, щоб не взяти звідти. О, і щоб снайпер не впав. І ми вже майже вдома на роботі.
Я зі скількома військовими не спілкувався, кажуть, всі не можна звикнути до війни.
А ти не звикай. Просто веди її, як в танці. Все. Так проще. Ну, от, немає цих хоботків тупих, ти от не такий депресивний. Ти просто цей режим робиш так. Дзук. Мадам, куди вам? І йдете разом, і все. Так проще набагато. Да, хтось скаже з люком. Просто так людина от намагається десь може дати понять, що от поки що не варто. От. Я ще поки не готовий, мені ще треба певний якийсь час в то все ще раз заново поринути, згадати, відновити якісь свої колишні якості, які от вже давним-давно забуті. От бачиш, що тебе він вже скільки разів сказав, що я матюкаюся. Да. Це лучше Тараса Григоровича Шевченка. Деколи взагалі. Того, що ти починаєш стелити так, причому чітко, внятно і по суті.